Продовжуємо, брати і сестри, вивчати разом з вами сторінки Святого Писання і, зокрема, апостольські послання апостола Павла. Я розумію, що сьогодні неділя про митаря та фарисея, і вся увага буде зосереджена в основному на цьому євангельському уривкові, про який ми вже говорили, і, звісно, в кожному храмі будуть говорити. Ну, але я хотів би зосередитись в тому числі і на словах апостола. Не варто лишати поза нашою увагою будь-яку частину богослужіння. Тому що богослужіння сприймається нами в комплексі. І кожен тропар, величання, кожен кондак, канон, ті кафізми, які читаються і покладені саме на цей день, вони повинні в нас збудити певне правильне розуміння цього дня. І не лише євангельський уривок, а й інші тексти крутяться навколо цієї теми покаяння, навколо тієї теми, що перед Богом ми буваємо різними. Що те, як ми виглядаємо ззовні, і те, як нас оцінюють інші люди, не завжди відповідає тій оцінці, яка є перед обличчям Господнім. Ось почитаємо сьогодні, що пише апостол Павло у другому посланні до Тимофія в 3 главі. Я колись вже говорив, що це послання останнє із відомих нам послання апостола Павла. Він писав це послання, будучи у в'язниці, і це останні його фактично слова. Отже, знову ж таки, так як і того разу, будемо уважно читати все ним написане. Він звертається до Тимофія. «А ти наслідував мене у вченні, житті, прихильності, вірі, великодушності, любові, терпінні, у гоніннях, стражданнях, що спіткали мене в Антіохії, Іконії, Лістрах, які гоніння я переніс, і від усіх визволив мене Господь. Та й усі, бажаючи жити побожно в Христі Ісусі, будуть гнані. Лихі ж люди й обманщики матимуть успіх у злому, зводячи інших і себе зводячи. А ти перебувай у тому, чого тебе навчили і що тобі довірили, знаючи, ким ти навчений. До того ж, ти з дитинства знаєш священні писання, які можуть умудрити тебе на спасіння вірою в Христа Ісуса». Отже, ми дивимось певні паралелі. Апостол Павло з одного боку говорить про свій приклад, приклад і позитивний, приклад і в чомусь негативний, тобто приклад і чеснот, і гонінь, які довелося йому зазнати. З іншого боку, говорить про те, що всі, бажаючи жити побожно во Христі Ісусі, будуть гнані, а лихі люди та обманщики матимуть успіх у злому, зводячи інших і себе зводячи. Знову ж таки, певний паралелізм, подібний тій паралелі, яка була озвучена Господом в притчі про митаря та фарисея. По-різному можна оцінювати людську діяльність. І не завжди очевидним є успіх перед Господом. Ось митар однозначно грішник в очах соціуму тодішнього. І